Кожного дня наші воїни майстерно знищують російську техніку. Саме тут, серед мовчазних дерев, українські захисники стають останньою перешкодою на шляху ворожої залізяки. Здається, ми вже почали забувати про наші улюблені джавеліни, які після початку російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року стали символом українського опору. Втім, бійці Збройних сил не залишають шансів окупантам за допомогою цього американського Пе Те Ер Ка. Друзі, як гадаєте, чи можна Javelin вважати міні-хаймарсом? Поділіться своїми думками у коментарях. Та якщо вам подобається такий формат відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. На початку повномасштабної війни ворог був впевнений у своїй численній перевазі, відправляв уперед танки, броньовані машини та піхоту, однак інші чекали на свій вихід. За допомогою еф пі ві-дронів, Пе Те Ер Ка «Javelin» та мінометів українські бійці знищували бе те ери, танки та десятки окупантів. Еф ге ем сто сорок вісім «Javelin» – переносний протитанковий ракетний комплекс, якому властивий принцип «вистрілив – забув». Ракета має теплову голівку з самонаведенням, тому оператор ракетного комплексу не має супроводжувати і коригувати політ ракети після запуску, поки вона наближається до цілі. На цьому відео ви бачите, як у Донецькій області працює Бе Пе Ел А Switchblade шістсот, поставлений С Ш А. Він забив зенітний комплекс росіян Бук М два. Але що ж спільного між Switchblade та Javelin? А ось що. Javelin використовує боєголовку тандемного заряду, подібну до Switchblade шістсот, і може знищити будь-яку машину на полі бою. Наші бійці без страху і злагоджено здійснюють свої завдання. Вони щоденно карають незграбного ворога, який лізе відусюди. Мета досягнута. Ще один танк у списку знищених. Колись затишна долина тепер перетворена на поле бою. Якщо витривало стояти на передовій, то з часом перетворюєшся у невгамовного вартового неспокійного миру. Спостерігаючи за кожним рухом противника, ракети Джавеліна прямують точно до мети. У результаті ще два російських танки Т сімдесят два знешкоджено.
Оператор Javelin також може вибрати один із двох режимів атаки ракети, атака згори або атака по прямій. Завдяки можливості атакувати згори ракети Javelin можуть уражати бронетехніку у дах, який менш захищений порівняно з лобом та бортами. Після пуску ракета здіймається на висоту сто шістдесят метрів та залишається на цій висоті, поки не наблизиться до цілі на необхідну відстань та під гострим кутом падає на неї згори. Відстань до цілі має бути не менше ста п'ятдесяти метрів. Цей режим непридатний для ураження техніки в укриттях, під мостом, а також завислих вертольотів. А ось відео знищення російського «Гіацинт-С» в районі населеного пункту Петрівка Запорізької області. Друзі, цікаво, як гадаєте, це Javelin чи ні? Поділіться своїми думками в коментарях. У режимі прямої атаки ракета летить за похилою траєкторією, а для цілі на відстані дві тисячі метрів. Ракета спочатку здіймається до висоти шістдесят метрів і звідти майже за прямою летить у бік цілі. Цей режим призначений для ураження бронетехніки в борти, лобову проекцію та завислих вертольотів. Мінімальна відстань до цілі дорівнює шістдесят п'ять метрів. Приблизно дві тисячі триста метрів до ворога – одна з найбільших відстаней, які подолав П Т Р К «Javelin», перш ніж точно вразити російський танк. Двигун має достатньо енергії, аби ракета досягла зазначеної цілі. Однак він повністю вигорає вже на відстані вісімсот п'ятдесят метрів. Перші моделі ракет мали ефективну дальність ураження цілей близько двох кілометрів, яку вдалося поліпшити до два і п'ять кілометри у наступних версіях. Ракета здатна пролетіти на відстань чотири або чотири і п'ять кілометри, але тут влучання у ціль вже не гарантоване. У такі моменти все, що є навколо, зупиняється. Це той момент, коли рука захисника нищить ворожий танк.
Захисники України продовжують невтомну боротьбу з ворогом. Вони несуть на собі тягар цієї війни. Вони невгамонні воїни землі, які стоять на стороні справедливості і миру, не дивлячись ні на що. Не залишайтесь осторонь, підтримайте добрим словом у коментарях, а також поставте лайк, якщо вам сподобався формат такого відео. Дякуємо за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!